Доброго ранку, малята! Відгадаєте загадку? Дізнаєтесь, про що піде мова. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в берлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Так, дітки, до нас прийшла зима. А давайте ми з вами роздивимося малюночок і подивимося, на чому можна взимку покататися і в які ігри погратися. Дивіться, що дітки роблять. Так, дівчинка катається на ковзанах, маленька дитинка катається на санчатах і хлопчик катається на лижах. А ще можна зліпити снігову бабу та погратися у сніжки. Так? Так. При цьому треба надівати теплі рукавички на ручки. Будь ласка, подивіться на малюнки і скажіть, які малюночки зайві на цьому вернисажі. Так, звичайно, зайвою є веселка, осінній ліс і гроза. Так? Молодці, дуже добре. А тепер давайте ще в одну гру пограємо. Я буду казати, чи можна так робити взимку, а ви скажете, чи можна, чи не можна. На санчатах можна з гірки їздити? Так, звичайно, на санчатах взимку можна кататися. Овочі з городу можна позбирати? Ні, овочі можна купити взимку лише в супермаркеті, так? А тепер роздивіться уважно, яка пора року і частина доби зображена на малюнку. Молодці! На малюнку зображена вечір зимовий. Зимовий, тому що сніг навкруги, а вечір, тому що темно і світиться світло у віконечках. Малинку можна взимку збирати? Ні, не можна. Малинку можна зібрати лише восени або влітку. Так? Зайчатка ховаються взимку під гілочками ялинки, які засніжені? Так, звичайно, тому що взимку випадає сніг і прикрашає наші ялиночки. Так? Молодці, малята, ви дуже добре справилися з цими завданнями. А тепер останнє завдання. Подивіться на малюночок і скажіть, хто готується до зустрічі Нового року і що переплутав художник, які звірі не можуть зустрічати Новий рік і чому? Так, Новий рік не можуть зустрічати ведмедик та їжачок, тому що вони взимку сплять. До зустрічі!